Доброго дня! Тема уроку – мішане з'єднання провідників. Ми знаємо, що при послідовному з'єднанні провідників, наприклад, в даному випадку ми маємо три опори, три резистори, в нас сила струму на кожному з трьох резисторів буде дорівнювати загальній силі струму. Тобто в кожній точці вона буде однакова. Напруга при цьому загальна буде складатися із суми напруг на кожному з елементів. Так само розраховуємо опір. Загальний опір буде дорівнювати сумі опорів усіх елементів. При паралельному з'єднанні сила струму та напруга поводять себе навпаки. Тобто, якщо в нас знову ж є три елементи з'єднані паралельно, напруга на кожному елементі буде дорівнювати загальній напрузі усього блоку. А сила струму загальна буде складатися із суми сили струму на кожному з елементів. Найцікавіше поводить себе в даному випадку опір. Розраховується загальний опір за формулою 1 на R дорівнює 1 на R1, додати 1 на R2, додати 1 на R3. Для трьох елементів саме так можна розрахувати загальний опір даної ділянки кола. А як обчислити силу струму, напругу та опір для мішаного з'єднання? Наприклад, ми бачимо, що тут є кілька елементів, без різниці яких це можуть бути опори, електричні лампи, нагрівачі. На сьогоднішньому уроці ми в цьому будемо розбиратись. І так, електричні кола, з якими доводиться мати справу на практиці, складаються з кількох споживачів, які можуть бути з'єднані між собою послідовно, паралельно або послідовно і паралельно, тобто мати змішане з'єднання. У разі розрахунку складних кіл зі змішаним з'єднанням провідників зручно покроково спрощувати схему. Розглянемо першу схему детальніше. Тут ми бачимо, що елементи 2 та 3 з'єднані паралельно, а елементи 1, 4 та блок 2, 3 з'єднані послідовно. Тобто ми можемо дану схему розбити на паралельне з'єднання елементів 2, 3 і послідовне з'єднання елементів 1, 23 та 4.
Розглянемо ще одну схему, більш складнішу. Тут ми бачимо дуже багато резисторів, які з'єднані по-різному. Мішане з'єднання. Але знову ж таки, ми можемо його розбити на послідовні та паралельно з'єднані опори. Наприклад, 4, 5 можна назвати 45 блок. Це паралельне з'єднання провідників. А ось 1, 3 та 2 і 45 – це приклади послідовного з'єднання. А самі блоки, як ми бачимо, 13 та 245 вже в нас з'єднуються паралельно. І цей загальний блок із резистором 6 підключені послідовно. Ось так по черзі ми можемо розраховувати і силу струму, і напругу, і опір для кожного блоку елементів та для будь-якої точки даної ділянки кола. Потренуємося над цим під час розв'язування задач. Задача 1. Провідники з опорами R1, R2 та R3 з'єднані за схемою, зображеною на рисунку. Знайдіть опір цього кола. Запишемо коротку умову. Опір першого резистора рівний 2 Ом, другого 3 Ом, третього 5 Ом. Намалюємо схему, щоб розуміти. І нам треба знайти загальний опір. По схемі ми бачимо, що резистори R1 та R2 з'єднані послідовно. Для послідовного з'єднання ми знаємо, що знайти опір загальний неважко. Треба лише додати ці опори. Підставивши значення, ми бачимо, що блок R12 буде дорівнювати 5 Ом. І ось цей блок із резистором R3 буде з'єднаний паралельно. Тобто обчислюється загальний опір за формулою, яку ми вже знаємо. Підставивши значення, ми бачимо, що буде 2 на 5 Ом, тобто 2,5 Ом. Отже, загальний опір кола дорівнює 2,5 Ома. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача 2. В електричному колі, зображеної на рисунку, R1 дорівнює 3 Ом, R2 дорівнює 6 Ом, R3 4 Ом. Знайдіть R, I, I1, I2, I3, U1, U2, U3, якщо напруга на зображеній ділянці кола дорівнює 36 вольт.
Тобто U буде дорівнювати 36 вольт. Як бачимо, дуже багато невідомих. Записуємо коротку умову. Дано перший опір 3 Ом, другий опір 6 Ом та третій опір 4 Ом. Також дана загальна напруга на всій ділянці 36 вольт. Знайти опір загальний, силу струму в будь-якій точці та напругу на кожному з опорів. Намалюємо схему, щоб розуміти, як вони під'єднані. Перемальовуємо. Ми бачимо, що опори R1 та R2 з'єднані паралельно. І ми можемо їх порахувати. Так? Підставляємо значення і обчислюємо, що опір буде дорівнювати 2 Ом. Далі R3 та R12 опори, тобто блок оцей з паралельним з'єднанням, вони з'єднані послідовно. При послідовному з'єднанні опір додається. Підставляємо значення та обчислюємо. Ми бачимо, що він буде становити 6 Ом, загальний опір усієї ділянки з трьох резисторів. Далі, відповідно до закону Ома І дорівнює U на R для ділянки кола, ми можемо порахувати силу струму загальну на всій ділянці. Вона становить 6 ампер. Далі, якщо резистори R3 та R12 з'єднані послідовно, значить сила струму в кожній точці однакова, дорівнює 6 ампер. Далі, згідно закону Ома, напругу ми можемо знайти, якщо силу струму помножимо на опір. В нас є сила струму для третього резистора, тому ми можемо визначити для нього напругу. Аналогічно можемо визначити напругу для блоку 12 для двох резисторів разом. Вона буде становити 12 вольт. І якщо вони, резистори 1 і 2, з'єднані паралельно, значить і напруга буде на кожному елементі однакова. Тобто ми зразу ж визначили напругу на першому та другому резисторі. Далі, відповідно до закону Ома, сила струму на першому резисторі дорівнює U1 поділити на R1. U1 в нас вже є. Можемо розрахувати силу струму для першого резистора. За такою ж формулою обчислюємо силу струму на другому резисторі. Вона становить 2 ампера. І лишилося записати відповідь. Задача розв'язана.
Задача 3. Знайдіть силу струму в кожному резисторі. Опір кожного резистора 120 Ом, а напруга на ділянці кола 33 вольта. При розв'язуванні даної задачі будемо покроково спрощувати схему. Ми бачимо тут послідовне з'єднання елементів R4, R5 та R6. Далі опір R3 та блок R456 з'єднані паралельно. Далі опори R1, R2 та блок R3456 з'єднані послідовно. Саме таким шляхом ми і будемо рухатись. За умовою в нас дано, що опір кожного резистора становить 120 Ом. Напруга на всій ділянці 33 вольта. Знайти силу струму на кожному резисторі. Резистори R4, R5 та R6 ми бачимо, що з'єднані послідовно. Отже, порахувати опір ділянки 456 неважко. Лишається лише додати всі ці опори. Далі, резистор R3 та ділянка R456 з'єднана паралельно. Отже, порахувати опір ми можемо за формулою 1 на R 3456 дорівнює 1 на R3 додати 1 на R456. Підставляємо значення, і в нас виходить 90 Ом. Далі, резистори R1, R2 та оцей блок, що ми щойно порахували, з'єднані послідовно. Отже, загальний опір кола у нас буде дорівнювати сумі обчисленого опору та опорів R1 та R2. Підставивши значення, ми можемо обчислити 330 Ом. Це загальний опір всієї ділянки. Відповідно до закону Ома, ми бачимо, що сила струму всієї ділянки становить 0,1 А. Саме для цього ми визначали загальний опір, щоб дізнатися силу струму І. І тоді ми підемо в зворотньому порядку. Якщо ми бачимо, що резистори R1, R2 з'єднані послідовно із цим блоком загальним 3456, значить сила струму, оця 0,1 А, буде на кожному елементі однакова. Тобто ми вже обчислили І1 та І2.
Далі, згідно закону Ома, визначаємо напругу на ділянці 3456. Визначивши, ми бачимо, що резистори всередині в цій ділянці з'єднані паралельно. Отже, напруга на кожному елементі в нас буде однакова. І ми її вже порахували. А отже, відповідно до закону Ома, ми можемо вже рахувати струм на кожному з елементів. І 3 буде 0,075 А. Далі шукаємо струм на загальній ділянці 456. Коли струм є, ми дивимося на цю ділянку і бачимо, що тут елементи з'єднані послідовно. Отже, сила струму на кожному резисторі однакова. Тобто І4 дорівнює І5 і дорівнює І6. І дорівнює струму на всій ділянці. Тобто ми вже її порахували. А значить, задача розв'язана. Лишається записати відповідь. Домашнє завдання – опрацювати параграф 32, виконати вправи 32, 5 та 6. Дякую за увагу. До зустрічі!